Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – комп'ютерна миша. Увімкнення та вимкнення комп'ютера. Для початку давайте пригадаємо тему, що вивчали на попередньому занятті. А саме, пригадаємо основні складові частини комп'ютера. До основних складових частин комп'ютера належать системний блок, монітор, клавіатура та миша. Найголовнішою частиною комп'ютера є системний блок. Він, неначе мозок, опрацьовує інформацію, зберігає та передає її. Керувати роботою системного блока допомагає комп'ютерна миша. Дітки, погляньте уважно на екран. Ліворуч на зображеннях ви бачите, як неправильно працювати з комп'ютерною мишею. Якщо ви будете працювати з мишею так, як зображено на картинках ліворуч, то у вас можуть виникнути проблеми зі здоров'ям, а саме з вашою рукою. Тому, будь ласка, працюйте з мишею правильно, так, як зображено на малюнках праворуч. Розгляньте, будь ласка, зображення комп'ютерної миші. Ми бачимо ліву клавішу миші, за допомогою якої здійснюють вибір команди. Також ми бачимо праву клавішу миші. Вона викликає список команд. Також між цими двома клавішами ми бачимо коліщатко прокручування. Воно допомагає нам пересуватися згори вниз по текстовому документу, по презентації, по сторінці сайту тощо. У деяких комп'ютерах, зокрема ноутбуках та нетбуках, комп'ютерну мишу може замінити тачпад. Він містить ліву та праву клавіші і ділянку, яка чутливо реагує на дотик.
Також, дітки, поговоримо про порядок увімкнення та вимкнення комп'ютера. Спочатку поговоримо про увімкнення комп'ютера. Перше, що нам треба зробити – увімкнути монітор. Завжди, діточки, першим ми вмикаємо монітор. Друге. Натиснути кнопку Power на системному блоці. Третє. Слідкуй за екраном монітора. Якщо на ньому з'явилося зображення, це означає, що комп'ютер готовий до роботи. Коли комп'ютер завантажився, на екрані монітора відображається робочий стіл з різними значками, піктограмами. Далі порядок вимкнення комп'ютера. Перше. Установи вказівник миші на кнопку «Пуск» у лівому нижньому куті екрана і натисни ліву клавішу миші один раз. Друге. У меню, що з'явиться, вибери команду «Вимкнути комп'ютер». У вікні «Вимкнути комп'ютер» клацни кнопку «Вимкнення». Все це ми робимо теж лівою кнопкою миші. Третє. Вимкни монітор. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.